І про недуги української медицини та як їм дати раду сьогодні будемо говорити з доктором медичних наук, заслуженим лікарем України Ольгою Богомолець. Доброго ранку, пані Ольго.
Вітаю.
Скажіть, як ви зараз загалом оцінюєте стан української медицини? Які найважливіші хвороби бачите?
Тяжко хвора. <clears throat> Коли, коли тяжко хвора, то воно все разом е, докупи і вже ем, навіть складно призначити якийсь метод лікування.
Тяжко хвора. Яка основна проблема, чого зараз не вистачає українській медицині?
Здорового глузду.
Угу. Експерти кажуть, навпаки, фінансування. Як ви ставитесь до цього питання?
Ем, абсолютно маю протилежну думку, тому що е, те фінансування, яке сьогодні має охорона здоров'я, воно використовується не за призначенням.
Тобто його не вистачає, верніше, його повинно було вистачати, якби воно використовувалося за призначенням.
Так.
Я правильно розумію?
Так.
Ну, але все ж таки лікарі отримують мізерну зарплату, і це їх штовхає на не зовсім, скажімо, логічні чи адекватні дії. Навіть медичні експерти вважають, що подекуди лікарі працюють на фармацевтів, а не на пацієнтів. За певний відсоток вигідно знайти неіснуючу хворобу і прописати якийсь дорогий препарат. От таким чином працює зараз медицина. Чи є такі факти у вашому?
Безперечно, є, я навіть не буду їх спростовувати, але навіть підняття заробітної платні лікарям не вирішить це питання. Тому що ем, от, от запитання, яке ви ставили, да, безпосередньо стосується здоров'я нації. Да? Ми не говоримо про сьогодні вашу хворобу чи мою хворобу. Ми говоримо про те, що сьогодні у українців тривалість життя найменша в Європі. дев'яносто п'ять відсотків українських чоловіків не доживають до пенсії. У мене завжди виникали, знаєте, питання до чоловіків, чи вони ніколи не задумувались, для чого вони податки сплачують. Тобто здоровий глузд говорить про те, що на що це робити. Але е, чи може зміна системи охорони здоров'я вплинути на цей показник, як ви думаєте?
Я думаю, що не суттєво, але в принципі щось повинно змінитися, хіба ні?
Не може вплинути, тому що е, система охорони здоров'я, вона надає допомогу тяжко хворим людям, а має працювати взагалі в іншій системі, в іншому зовсім вимірі.
Угу. Як профілактична система, ви маєте на увазі?
Тому що, тому що скільки би ми не інвестували, держава, скільки б не інвестувала грошей в закупівлю нового обладнання, якщо людина приходить не своєчасно до лікаря, да, ми один з тих великих соціальних проєктів, які ми робимо в Україні, це День меланоми. Ми його робимо вже п'ять років. І, власне, протягом чотирьох років пацієнти, яких ми виявляємо, це люди на четвертій стадії, третій, четвертій стадії захворювання. Коли ні медицина, ні ніякі інвестування, ні ніякі кошти, які вкладає людина, не можуть вже зберегти життя і здоров'я.
Вже не до... Тобто ви маєте на увазі, що потрібно міняти світогляд в голові самих людей перед тим, як робити реформи в медичній сфері?
Це потрібно робити паралельно. Світогляд потрібно міняти, перше, в голові у людей, по-друге, в голові у лікарів.
І в певній точці вони мають зустрітися, тому що сьогодні ні рівень лікарів не відповідає потребам людей, ні рівень системи не відповідає потребам, тому що система відповідає і певним соціалістичному такому устрою в державі. Коли потрібно було подовше лежати на лікарняному, коли потрібно було хворіти якнайдовше, потрібно було отримати певні преференції. На сьогоднішній день велика частина людей просто хоче бути здоровими і хоче якнайскоріше видужати. І, власне, на сьогоднішня система охорони здоров'я, вона взагалі для цього не пристосована. Я можу це порівняти з системою охорони здоров'я на Майдані. Як один з координаторів медслужби Майдану, можу сказати, що наша система абсолютно у нас створена паралельна система медопікування, медпунктів, медгоспіталів, медичних операційних.
В чому ж різниця з діючою системою?
Тому що та система абсолютно відповідає потребам населення. У нас може працювати від ста лікарів до тисячі п'ятисот лікарів. І це люди, які відповідають потребам, які виникають, власне, на Майдані. Потрібно терапевти, ідуть терапевти. Потрібна флюорографія, іде флюорографія. Потрібна госпіталізація, відбувається госпіталізація, і ніколи не буває, що місць нема, і все безкоштовно. Тому
Зараз, до речі, кажуть дуже багато експертів, що на Майдані працює медична система, такий собі своєрідний прообраз тієї медичної системи, яка повинна бути в державі загалом. Ви з цим згідні?
ні, ні. Е, працює е, прообраз системи, яка працює на Майдані, це медицина катастроф. Мені би дуже хотілося, щоб в Україні в майбутньому не було потреби розгортати операційні прямо на тих місцях, де стріляють людей. Тому що коли літають кулі, взриваються гранати, коли люди, молоді люди втрачають руки і очі, це не та майбутня система, яку би я хотіла бачити в цій державі. А та система, яку, про яку я абсолютно маю чітку уяву, яка має бути в цій державі, яка має базуватись на інформуванні, мотивуванні, на тому, що ми будемо е, людей, люди будуть брати відповідальність. Ви будете брати відповідальність за своїх батьків. Ваша дружина буде брати відповідальність за вас на рівні лікбезу, на рівні культури здоров'я. Тому що, знов-таки, от повертаючись до конкретного прикладу, завжди людям легше розуміти. От меланома, да, це одна з найбільш злоякісних пухлин, яка протягом півроку може метастазувати в життєво важливі органи.
Ну, загалом, кореневу думку ми вашу почули. Я перепрошую, наш час вичерпано.
Так.
Дякую, що завітали до нас до студії. Сподіваюсь, все, що ви плануєте, і те бачення, яке у вас є, вам вдасться реалізувати.
Дякую.
Дякую.